Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Тетяни і подивимося, що вона прислала. Дякую Тетяні за гостинці. Дуже приємно. Листа Тетяна написала своїми побажаннями. Я зараз перечитаю. І бачу, є записочки до намист, до намистин. Я їх також в процесі роботи розберуся. Зараз вам тільки покажу, що є. Корал, крихта і намистини. Тут браслетики різні є. Записочка, то, напевно, щось Тетяна думає своє, що то має бути. Тут такі намистини, бурштин, такий бурштин і такий бурштин, тигрове око, агат, коралові палички. Ще тут така вінтажна імітація перлин. Ще такий агат. Забула, як цей камінь називається, вилетіло з голови. Бурштин і перли. Турмалін. <laughs> Згадала. Ось це все, що Тетяна прислала. Зараз я розберуся, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові. І тут такий цікавий момент. Тетяна не бачила ще своїх прикрас, вона не захотіла, щоб я їй показувала, що виходить. І вона сказала, коли отримаю, хочу, щоб це був сюрприз. Так що, знімаючи відео, ви побачите швидше, ну, звісно, в часі ні, але в процесі творення. Вам знімаю відео швидше, ніж побачить Тетяна, тому що я після відео їй спакую, відправлю, поки вона отримає, а відео вже знято. І тоді я вам вже покажу реакцію. Ну, хіба якщо в коментарях напишу, яке враження у Тетяни було від сюрпризу. Так що врахувала побажання, які Тетяна написала, щоб я на них орієнтувалася, а решту вона сказала, що довіряє моєму таланту і не буде вмішуватися в процес творення. Ну що ж, тепер подивимося без вмішування в процес творення. Тетяна хотіла, щоб було намисто одне зі згардами до вишиванки, ну, як колекція без етнонамиста. То я вирішила зробити з круглих коралових намистин. Додала з гарди вишиванку. І так як тих намистин було тільки одна низка, прийшлося додати свої, то я додала такі на зменшення і до закінчення, тому що були тільки одного розміру. Багато фурнітури не давала, але все одно прийшлося давати, тому що, знову ж, щоб була гармонія, краса і, ну, таке у мене бачення було стосовно цього намиста. От такі вишиваночки, такий перехід до конектора і гачок. Із крихти я зробила окрему прикрасу, кольє і використала кулончик, там був, я не пам'ятаю, чи ви помітили його. Ось такий кулончик. Крихту посадила на піни. Так як у мене не вистачало уже намистин, щоб не додавати свої, я розібрала перлинки із гематитом магнітним, і я його дала сюди, тому що тут є memory дріт, який тримає форму, і ці намистинки не будуть магнітитися одна до одної, якщо би це було на ювелірному тросику. Тому я їх використала сюди. Це ідеальний варіант, де їх можна використати, бо вони, бачите, як магнітяться. Ну, тут не помішає, що ланцюжок примагнітиться і не буде висіти, лоскотати <laughs> плечі. А от якщо би це було ювелірний тросик, то вони би зразу, от покажу друге, бо я рештки використала до другого. Бачите, як воно примагнічується. Якби були дві низки, воно би погано носити було, тому що воно би тягнуло одно до одного. Додала я такі фурнітурні намистини, що перегукуються з кулончиком. Ну, як я вже сказала, гематитне закінчення. Ланцюжок, який примагнічується. І вже раз я вам показала друге кольє. Це була гранатова крихта з різними намистинками. Я це намисто розібрала, гранатову крихту використала окремо. Посадила її на пін, її не було так дуже багато, але з відібраних намистин взяла для яскравості такі дві намистинки, бо їх було всього три. Третю дала на ланцюжок. Ще такі під гранат по кольору.
І вже решту мені бракувало, як і гематитових, так і інших, то я через одну дала з чорною. Дуже цікаве таке вийшло. От зблизька так вам краще видно. Отак воно найкраще. Ну і закінчення ланцюжок. Із крихти бурштину її було так достатньо, довга така низочка. Я вирішила зробити намисто на три низки. Посортувала за розміром, по центру більші, до закінчення менші. Фурнітури не давала, тільки уже перехід до конектора. А тут зібрала, ще навіть додала своїх, тому що не вистачало на закінчення. Ну, але все одно таке і цікаве закінчення вийшло. Із жовтого бурштину дуже не мудрила, тільки дала центральну позолочену намистину і через три бісеринку, щоб вони були такі м'ягенькі, щоб не давили одна одну, фурнітура позолочена. Ось така намистинка. Хоча я поскладала по розміру, але вони не круглі, а такі більш овальні і крутяться. Тому виглядає, що, можливо, нерівно, але ні, вони всі по розміру складені від більшого до меншого. Просто перекручується. Але на тілі, бачите, воно плюс-мінус, от, бачите, одинакові. Намисто таке було бурштинове із круглих і таблетованих намистин. Я розділила окремо. Круглі окремо, таблетовані окремо і зробила два окремі намиста. Так як трошки намистин було маловато на два, то було 5 намистин агату. І дала роздільні між них, попарувала по дві, так цікавіше, вони виглядають уже не такими пласкими, тому що все одно одна сторона вужча, друга ширша в діаметрі. А так, коли я ширшою, більшою одна до одної притулила, то вийшло як така намистинка. По центру дала таку більшу позолочену і між кожну дала диск і намистину, щоб вони гарно лягали. Ну і, звісно, як я вже сказала, агатові намистинки. Бракувало, то я ще дала намистинки від замочків, ще свої два додала замочки, щоб витягнути довжину, і ще свої додала такі намистинки по кольору Знову, щоб витягнути. Ну і якщо закоротка буде довжина, то є ланцюжок. А з круглих вийшло таке намисто. Тут я вже своїх не додавала. Їх вистачило на гарну довжину. Але якщо, знову ж кажу, якщо довжина закоротка, то є ланцюжок. Фурнітуру дала тільки по центру. І намистинку, і такі шапочки на більші намистини. Тут нічим не розділяла, нічого не додавала і на закінчення ланцюжок з замочком. Із розсипаних таких вінтажних бурштинових намистин я там пару використала до крихти, але багато не використовувала, тому що я хотіла ще зробити ціле намисто, хоч там їх було замало. Як Тетяна сказала, це залишки, але намисто в мене вийшло. Я додала з браслету, взяла такі дві капельки аквамаринові і центральна така гранена. Додала по фурнітурні, знову ж для того, щоб і приховати потертість, щоб вони терлися намистинки одна від одної, і таку мають, ну, так не видно на камеру, ну трошки воно сіріше. Але в шапочках воно сховалося і все дуже гарно. Поєднання бурштину з тими аквамариновими намистинами на закінчення замочок з ланцюжком. Два браслетики під бурштин об'єднала в одно намисто. Ще знайшла одну таку намистину, імітація бурштина. Я їй дала по центру один браслетик і другий браслетик. Дала трошки фурнітури, шапочки і дала роздільну між круглі. Між пласкі я вже не давала. І гачок. З тигрового ока зробила просто низочку намиста. Фурнітури майже не давала, тільки дала роздільні для цікавості, яскравості. Низочка вийшла така трошки довша, можна її ще й подовжити, якщо Тетяна захоче. Із великих агатових намистин їх була непарна кількість, і я вирішила зробити намисто з кулоном.
Чому з кулоном? Тому що якщо б я тут центральну намистину дала по центру, вона би хотіла стати так колом. А так я її, ну і для урізнення видів прикрас. Ще була одна агатова намистина, я її виділила з тих п'яти, що я казала, чотири чорні дала до бурштинового, а цю таку цікаву дала до цього агатового намиста. І дала по центру таку теж цікаву, вона мені видалася найцікавішою намистиною. А тут уже, бачите, вони по кольору світлішу і до закінчення темнішу. Дала гематитову позолочену, ну і на закінчення гачок. Із коралових паличок на одну їх було забагато, на дві замало, але я все-таки зробила дві, мені це було ближче. Посортувала по розміру, на одну дала згарди. Мені дуже подобаються палички з такими маленькими згардами, а друга без гардів. Можна так вдягати, можна так. Чуть-чуть дала фурнітури, так небагато. І на закінчення дала свої керамічні намистинки, вони по кольору підходять. Якраз оцю довжину, що мені бракувало, я витягнула керамічними намистинами. І на шийці буде краще, не буде колоти. І такі от згарди. Із імітації перлин Тетяна просила, щоб я щось зробила, бо це для неї пам'ять. І я додала гематитові матові намистинки, якраз гарно сюди вписалися. Вийшло таке намисто замочок з ланцюжком. Ось такі намистинки. Вони, бачите, матові, не дуже такі яскраві і якраз дуже гарно підходять і за розміром, і то, що вони гранені до цих намистин. Із перлин, як я вже сказала, розібрала з гематитом і друга низочка. Я вирішила зробити три подружки. Вони всі окремі, можна їх вдягати разом, можна окремо.
Нічого не давала, ніякої фурнітури, тільки чуть-чуть дала бісеринок через 5 намистин. І можна одну, дві чи три разом вдівати. А на закінчення дала гачок посріблений. Я розібрала з гранатової крихти намисто. Я вам казала, що були деякі намистини. І ще з іншого намиста я їх об'єднала в цьому сутуарі. Тут чорні і під раухтопаз. Щоб зробити окремо з цих намистин, їх було замало, і чорних замало. А в сутуарі якраз не дуже гарно поєдналися, тому що так само цих було три і цих три, воно не парувалося. А тут якраз я використала їх на вісюльку третю, і тут симетрія. Ще бракувало, то я дала вже ті всі дрібненькі, ну і замочок із деталькою для перекручування. Зібрала всі намистини блакитного кольору. Ще було пару намистин, знайшла жовтого і зробила жовто-синє. По центру дала таку фурнітурну, трошки роздільну гематитову, ну, щоб витягнути довжину. Оці намистинки агатові, місячний камінь, і бракувало вже на довжину, то я додала ці вже свої на зменшення, щоб закінчити це намисто і використати ці намистини, тому що вони мені дуже сподобались. Бачите, які вони цікаві. Думала, що зробити з турмаліну. Нічого, мені щось воно не поєднувалося з нічим. І золото, як завжди, виручає. Дала такі позолочені гематитові намистини, фурнітурні шапочки, на закінчення замок. Так повторила. І золото освіжило, оживило цей сумний камінь. Ну, колір такий сумнуватий. Тепер вже не так сумно.
Із намистин розсипаних бежево-салатових їх було досить, і я зібрала їх на три низки разом. Тому що, якщо б їх поокремо зібрати, вони б не були цікавими, а в поєднанні цих двох кольорів вони такі пастельні і дуже гармонійно поєдналися. Я тільки дала такі роздільні позолочені намистинки між двома кольорами, ну і закінчення замочок з ланцюжком. З перлин, що я зробила три намиста подружки, ті, що я розібрала від гематиту, ще так подивилася, що досить багатенько є. І вийшло ще одно простеньке намистечко. Фурнітуру не давала, бо Тетяна просила зробити одне класичне. Ще залишилися отакі намистинки. Їх на намисто було замало, до чогось додавати вони мені не зіграли з нічим. Тому я з розібраних браслетиків використала ці підвіски і зробила такий на закінчення браслетик. Переробила всі намистини до одної. Навіть як десь і бракувало, як я вже вам казала, то додавала свої. І ще Тетяна попросила мене зробити їй намисто з баламутів. У мене ще трошечки є, щось на ринку вони зникли. І не знаю причину, чи вже всі вінтажні баламути, які були десь в скронах, продано. Ну, не знаю. Поки що я ще трошечки запас маю, але вже невеликий, тому що кожен раз він зменшується. Зробила його класичним. Фурнітури не додавала, дала тільки бісеринку, тому що так як це бочечки, щоб воно було м'ягеньке, живе. Ось деяке оголошення для вас. Кого цікавить, часто мене запитують, де я беру таку фурнітуру. Хоча я під кожним відео даю посилання на групу, де на таку фурнітуру, як у мене, там, де я ділюся нею, тому що я купляю оптом і маю можливість поділити. Звичайно, що не всією, тому що не всю фурнітуру я знаходжу оптом. Але та фурнітура, де я можу придбати велику кількість, я виставляю в групі, ви можете зайти. Посилання на групу є під кожним відео в описі. І ще таке І вдячність, і розповідь для вас так, стосовно ваших коментарів. Бо одна пані, я так зрозуміла, з Росії, мабуть, тому що вона на російській мові мені написала, що я не вихована і мені байдуже на коментарі, які вона пише. Звісно, що я їй запиталася, що я не зрозуміла, <laughs> до чого тут, тому що наскільки, я не знаю, чи ви це помічаєте, я лайкаю всі ваші коментарі, я їх всіх читаю. Просто відписати всім дякую, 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 дякую. Ну, з одної сторони, це забирає час, з другої сторони, раз я вам поставила вподобайку, значить я вам дякую. Я думаю, ви це так розумієте. Пані так не зрозуміла. Не знаю, чому, вона сказала, що я ні разу не поставила ніякого смайлика її коментарю. Я переглянула вже для цікавості, невже я її пропустила, хоча я її запам'ятала по тому, що вона щось написала мені не... Це, що мені не сподобалося, і я зайшла на її канал, і тому я її запам'ятала. От, якщо я їй не поставила смайлика, мабуть, мені не сподобався її коментар. І я їй пояснила, що я всі коментарі читаю, всім вдячна. І вона мені відписала, що ну, щось, що в неї всі гаджети працюють, але коментарі вподобайок вона не бачить, а оце слово незрозуміло, так з нею не можна розмовляти. Ну, це щось <laughs> на кшталт <laughs> манії величі. Тому я її вже нічого не відповідала і я її видалила. Отакий... Не відповідала для того, щоб, як кажуть, грубо не розводити срач в коментарях. А по-друге, якщо людина до мене недоброзичлива, то їй нема що тут робити. У нас намистотерапія, у нас тут дружній, приємний створився такий <laughs> колектив. Одні одного надихаємо, я вас надихаю своїми роботами, ви мене надихаєте своїми коментарями. І ще раз я повторю, я вам дуже всім вдячна за всі коментарі, які ви пишете. Всі я читаю, всі я ставлю вподобайку. Я можу не поставити вподобайку, якщо я не згідна з тим коментарем, а іноді може навіть бути так, що я не поставила вподобайку, тому що не завжди YouTube мені присилає повідомлення на що я отримала коментар. Тому буває так, що іноді я, коли заходжу на старі свої відео, щоб поставити вподобайку автору цього коментаря, я все одно ще переглядаю, чи я не пропустила чийсь коментар. І буває, що я комусь і через місяць ставлю вподобайку. Тому не ображайтеся, як я трошечки затрималася, я вам все одно поставлю. Тому що я дуже вдячна, ви мене надихаєте. Я дуже рада, що вам канал подобається. І, чесно кажучи, 50% цієї моєї роботи – це не тільки для мене, це є і для вас. Я стараюся для вас, щоб ви трошки відпочили, якщо вам це подобається, розслабилися. Тому і виникло це слово сполучення намистотерапія. Звісно, що є такий термін, придуманий мною, але є каменетерапія, кольоротерапія, словотерапія. Ну, терапія – це лікування. Ну, так як я за освітою маю медичну освіту, тому я розумію, про що говорить. Лікувати не обов'язково препаратами. І я взагалі схиляюся до того, що препаратами лікувати це вже в останню чергу, коли не допомогли такі прості методи, як намистотерапія, як словотерапія, як тепло, як кольоротерапія. Тому шукайте собі свій варіант терапії. І ще раз повторююся, дуже вдячна всім, що мій варіант намистотерапії вам підходить, всім тим, хто в мене на каналі. Навіть якщо ви мені не ставите вподобайок і не пишете коментарі, я бачу кількість переглядів. Раз ви їх переглянули, значить вам сподобалося. І це мене радує, значить мій день прожитий не дарма, комусь я зробила сьогодні приємність. І на тій такій позитивній ноті хочу завершити відео. Ще скажу вже стосовно раз інформації. Є під відео є посилання, як зі мною зв'язатися, є посилання на мої соцмережі, є посилання на мій магазин під кожним відео. Іноді буває, що як я вставлю відео і воно чекаю, поки воно завантажилося, я пропускаю той момент, коли воно завантажилося, і ви вже побачили, може в той момент не бути ще цього опису, але тоді можете перейти, якщо вас цікавить, на інше відео, і там вже точно є посилання всі. Звісно, з часом я і під цим відео поставлю оцей опис. Але це така інформація. Все. Не затримую вас, біжіть до своїх справ. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.